Всім привіт, друзі! Це Марина Данилюк-Єрмолаєва, це «Без цензури». Давайте трошки поговоримо про важливу тему, що ж відбувається в Грузії, чому грузинська влада намагається зблизити свою країну з Російською Федерацією, які уроки ми маємо винести із цього кейсу і що робити, щоб у нас не було своїх таких Бідзін Іванішвілі, прости господи. Так от, друзі, на це відео мене надихнула заява мера Тбілісі. Це колись відомий футболіст Каха Каладзе. Ну, його можуть знати чоловіки, які дивляться наш канал, більше як футболіста. А я, наприклад, як любителька таблоїдних сплетень, більше знаю його як людину, яка крутила романи з усіма світськими левицями нульових і початку десятих в Україні. І тут варто, наприклад, нагадати колишню дружину Нестора Шуфрича Наталю Ворону. Таблоїди кінця нульових пістрявили тим, що у них роман з подробицями, світські льви, куди там. І от знаєте, був там такий один дуже важливий момент. В кінці нульових цей футболіст хотів отримати українське громадянство. Він серйозно задумувався над тим, щоб стати громадянином України. І тепер, коли я дивлюся на його заяви і те, що він є членом партії «Грузинська мрія», я хочу перехреститися і сказати тобі: Боже, дякую, що хоч одна скотина іноземна не взяла українське громадянство, тому що, уявіть собі, така персона могла стати українським політиком і провадити тут свою політику абсолютно не на користь Україні. Отже, буквально нещодавно Сергій Лавров, та сама грустна лошадь, зробив дуже цікаву заяву про те, що ми будемо організовувати з Грузією історичне перемир'я. І суть цього примирення, вона буде така, що Грузія буцімто воз'єднається зі своїми землями, Осетією Південною і Абхазією, але при цьому росіяни будуть вчиняти дуже так грамотно. Вони не будуть виводити свої війська із цих колись захоплених територій, і самі грузини мають вирішити, чи важливе їм таке примирення. І от щойно Лавров зробив таку заяву, виліз цей Каха Каладзе, і він сказав: да, ми позитивно ставимося до пропозиції Москви, що ми маємо домагатися примирення у цих територій, що взагалі-то маємо проводити діалоги з псевдовладою Абхазії та Південної Осетії, і, в принципі, нічого страшного, що за такого сценарію можна не виводити російські війська із Абхазії і Цхінвальського регіону. Ця заява, вона досить цікава, тому що у низці цих заяв проросійських, це вже не вперше за цей час, найбільш огидними, мабуть, є Нові бігборди, які розвісила ця грузинська мрія в очікуванні там виборів. І на цих бігбордах, як ви знаєте, в одній частині, в лівій, є фотографії знищених українських міст, а в іншій стороні вони почепили фонтанчики, лавочки, квітучі парки. І на такому протиставленні вони можуть говорити про те, що от Україна, вона ж дурна, вона ж ото посварилася з Росією. І тепер у неї розбомблені міста, он у неї знищений Маріуполь окупований. А у нас все класно, у нас парки і лавочки. І от знаєте, коли я вперше побачила ці бігборди, де «нет війні, миру да», у мене була така емоція, думаю, отже ж падле, ну нічого, ви колись дочекаєтесь, коли ця дружба з Росією вам теж вилізе боком. Але буквально через кілька секунд я взяла свої емоції, зробила їх знову холодними, і можу сказати дуже важливий момент. Грузини б мали вішати в лівій частині цих бігбордів не українські міста, а свої. Тим паче їх там чимало. В Абхазії, Південній Осетії можна взяти фотографії першої війни, можна взяти фотографії другої війни, чіпляйте скільки вам завгодно. А стосовно того, що вони намагаються протиставити, що в Україні не було парків, садочків, квітучих міст, так це абсолютно неправда. Можу сказати, що місто Маріуполь, до того, як його захопила і знищила Російська Федерація, дуже чудово розвивалося кілька років. І все там з'являлося, і чудові парки, і чудові фонтанчики, і чудові садочки. І реально буквально за кілька років після реформи децентралізації місто Маріуполь було схоже, ну, буквально на картинку. Те ж саме з Херсоном, те ж саме з Бердянськом, те ж саме з Мелітополем, коли люди відчули, що вони хазяї на своїй землі. Тому для нас це дуже важливий урок про те, як грузини, Грузія, з якою ми себе дуже чітко так завжди асоціювали, навіть там брали приклади реформ по-грузинськи, запрошували сюди таких товаришів, як Саакашвілі. Так от, можу сказати, що ми втрачаємо цю державу. Очевидно, що наші стосунки з нею будуть все більш прохолодними. Це дуже негарно стрибати зараз по кістках українців і використовувати нашу біду для свого політичного піару. Знаєте, є червоні лінії. І насправді, коли ми згадаємо 2008 рік, в Україні теж були вибори, в Україні теж була політична гризня, в Україні були потім президентські вибори, але навіть Віктор Янукович не додумався чіпляти зруйновані грузинські міста на свої виборчі плакати. Тому що, знову ж таки, є якась моральність, є червоні лінії.
Так от, те, що відбувається в Грузії, як Грузія відмовляється від свого західного вектору розвитку, вони, на жаль, пішли лісом з самого початку повномасштабного вторгнення, ще й запросили до себе купу росіян, періодично хвастаються тим, як у них виросла економіка, як класно вони перевалюють товари через грузинську територію. Це нам дуже чітко показує, що Грузія поки обрала свій шлях, їм дуже подобається співжити з Росією, і, знаєте, ніхто ж їм не прислав із Марса цього самого Іванішвілі, Каху Каладзе та інших персонажів. Вони їх вибрали на своїх виборах. І от ця історія, коли вже західний світ сказав, ну, якщо Грузія так себе поводиться, ну що ми будемо з ними панькатися? Коли фактично у Грузії були заморожені всі їхні намагання доєднатися до західного блоку, має насторожити кожного українця. Чому для нас це важливо? За подібними заявами влади грузинської, топ-політиків грузинських, а Каха Каладзе, можна скільки завгодно сміятися, там тупой футболіст, але тим не менше з 2017 року це офіційна особа, це мер столиці Тбілісі. Коли вони на публіку розповідають про те, що ми будемо миритися із Росією, ми будемо переосмислювати російсько-грузинську війну 2008 року, нам треба уважно за цим слідкувати. Чому? Тому що, ви знаєте, у світі не бракує популістів, у світі не бракує недоброчесних політиків, в тому числі й західних. Я вже не говорю про глобальний південь, про Китай, Індію, які вже там ледве не щодня приходять зі своїми мирними планами, і коли ти їх починаєш читати, то ці мирні плани в основному заключаються в тому, щоб віддати окуповані території України Росії, припинити стріляти, відмовитись від НАТО, щось там погодитись на якісь політичні пропозиції Російської Федерації, щоб всім було класно. Так от, нам треба дуже уважно ставитися до подібних історій в Грузії, тому що деякі політики західні, недоброчесні, популісти можуть використати цей кейс і сказати Україні: ну так дивіться, якщо Грузія і Росія знайшли там спільну мову, так що вам заважає? Тим паче, коли ми аналізуємо риторику, грузинських політиків, дуже часто вона нагадує риторику українських політиків. От, наприклад, цей самий Каха Каладзе знайшов винуватих, а хто ж спричинив цю російсько-грузинську війну. І, друзі, рецепт тут простий, як двері. Виявляється, що це нинішня опозиція, зацитую, колективний національний рух створив віртуальний світ зла разом зі своїми господарями і водить нас по зачарованому колу. Це результат їхньої зрадницької політики. На жаль, їх визнала Росія, хоча увесь цивілізований світ не визнає, це наші території. І що ми не маємо цього соромитись. Там він додав, що ну от ми знайшли ворогів. Так от, якщо порівняти це з риторикою певних українських нинішніх політиканів, то дуже часто можна почути. Так, а що? Крим би втратили, бо був Турчинов і Юлька. У нас війна почалася, тому що от є у нас купа порохоботів. І дуже часто в ці порохоботи записують тих людей, які ніколи не мали жодного стосунку до партії Порошенка, ніколи не бачили Порошенка вживу. Просто люди не згодні із нинішньою політикою, із Татаровим і Єрмаком, які перебувають на верхівках української влади, причому їх ніхто не обирав. Так от, я не виключаю, що якісь умовні Орбани і Трампи, Фіцо, очільники Індії і Китаю можуть вийти і сказати: ну так дивіться, Грузія і Росія шукають свій шлях примирення. А чому Україна не може використати цей досвід? У вас же ж теж окуповано 20% території. Там, у Грузії було окуповано 20% території, в Україні он 20%. Давайте ви забудете, хто є агресором у цій війні, помиритесь і будете жити далі. Тим паче, якщо проаналізувати останні меседжі Владимира Путіна, він теж натякає про це західній аудиторії. А враховуючи, що дуже часто старшими редакторами, які відповідають за економіку і політику, є люди, які раніше працювали в офісах у Москві, то їм теж можна капнути на голову, що от і хороший рецепт, як можна закінчити війну в Україні. Тому нам уже прямо зараз треба знаходити рецепти, як відбивати таку риторику. І можу сказати, що нам одразу треба спростовувати всі ці тези про в Грузії 20% території було окуповано і в Україні 20% України було окуповано. Давайте ми відкриємо карти і порівняємо території Грузії і територію України. Це абсолютно різні території. І варто визнати, що левова частина української території, вона не окупована, це глибокий тил. Тут люди борються, тут люди не сприймають Російську Федерацію. Тому треба дуже чітко пояснювати, що таке 20 територій, 20% території в Грузії і що таке 20% окупованих територій в Україні. Далі, безумовно, треба пояснювати масштаби руйнувань. Що ми втратили, що ми втратили в економіці, що ми втратили в людях. Тому що, вибачте, такої величезної кількості тих же біженців до країн Європи з Грузії не було, як з України. Далі, якщо ми аналізуємо, то дуже часто біженцями у нас стали люди і заможні, у яких щось було, які були господарями і серйозними підприємцями. З Донбасу, з Харкова і з нині окупованих територій Херсонщини та Запоріжжя. Окремий момент. У Грузії це трапилося, да? Вони зараз дивляться і махають опахалом над Російською Федерацією, тому що в якийсь момент вони припинили робити реформи, дослухатися до Заходу і рухатися в напрямку НАТО і ЄС. Ми не можемо дозволити собі антизахідні настрої в Україні. Тому перша людина, яка буде їх розкручувати на національному рівні, можна чесно сказати, що це наш ворог. По-третє, дуже важливо спостерігати за тим, а хто ж захоче стати українським Іванішвілі. Тут, безумовно, може бути складність, тому що Іванішвілі прийшов у політику, будучи дуже багатою людиною, людиною, яка тривалий час жила і працювала на території Російської Федерації. У нас, на щастя, є певний рівень несприйняття тих людей, які тривалий час працювали, жили, заробляли грошенята на території Росії. А зараз, можливо ж, захочуть бути українськими політиками. Тому теж важливо слідкувати, хто ж захоче посісти таку нішу в Україні і розповідати, що, ну дивіться, нам треба миритися з Росією, ми маємо торгувати з Росією, ми ж все одно там дуже схожі народи. Ви ж не хочете, щоб у вашому Козятині було щось таке, як Маріуполь. Це дуже тонкий місточок, дуже тонка грань. Це треба викупати і гасити в зародку. У нас вже були спроби зробити таких Іванішвілі до повномасштабного вторгнення, як Євгеній Мураєв, наприклад, Пальчевський. Тому будемо слідкувати, щоб вони не повернулися з Відня і не качали тут політику по-новому московську. Окрема штука, дуже багато людей там кажуть, ну, може ж Зеленський буде цим Іванішвілі. Дивіться, я не маю жодного пієтету до саме політика Зеленського, але тут варто сказати, що він був людиною з радянською прошивкою, з російською прошивкою. Зеленський дуже хотів подобатися російській аудиторії і заробляв свої статки і робив свій вечірній квартал в основному для того, щоб його дивилися росіяни.
Але після 24 лютого 2022 року росіяни для нього вороги. Чому? Тому що росіяни його обманули. Тому що Путін, Лавров і якийсь Пєсков у своєму кожному другому інтерв'ю зараз потішаються над Зеленським і кажуть, що він маленький, дрібний, смішний, як вони там його називають, нацист. Знаючи характер Зеленського, це його дуже злить. Він уже вирішив грати роль національного лідера, буде грати її, до кінця. Не завжди успішно, але тим не менше. Тому, коли хтось вилізе із заявами про те, що нащо нам те НАТО, нащо нам той Європейський Союз, вони не дають нам грошей, або от мені дуже сподобалось, недавно мені в коментах написали, що от якщо у касирів Аврори буде 5 тисяч євро зарплата, тільки тоді можна йти до Європейського Союзу, це абсолютно ні. Вступ до цих структур має бути нашою сатисфакцією за цю геноцидну війну із Російською Федерацією. За всі наші втрати, за всі наші болі, за знищені життя, за зруйновані українські міста. Тому ми вже прямо зараз маємо просувати свою повістку, чому Україна не Грузія, чому Україна не може стати Грузією і чому будь-які порівняння з Грузією – це повний нонсенс. Ну і головне, коли постане дуже важлива річ, якщо там почнуться якісь нездорові двіжі в Російській Федерації, дайте відповідь собі на питання в голові уже прямо зараз. Чи будете ви допомагати російській матері з ребенками, які будуть перелазити через наш кордон і просити хліба і води? Тому що в Грузії це стало можливим після того, коли в різні там Тбілісі і Батумі поприїжджали свори росіян з грошима, які почали качати свої інтереси. Зараз грузинська влада обслуговує саме інтереси таких росіян, щоб їм було комфортно. Для нас прийняти і леліяти таку кількість росіян – це означає розмити свої кордони, розмити свою ідентичність і знову повернутися у той стан, в якому були українці, мільйони українців до 2013 року, коли хоч якось почала пробиватися наша національна свідомість. Ну а стосовно ще одного пункту про НАТО, тут можу зауважити, що з'явилася дуже важлива інформація у виданні Financial Times, де автори пишуть, що Байден розмірковує над тим, щоб змінити формулювання і все-таки запросити в кінці своєї каденції, ну там свій спосіб знайде Україну до НАТО. Тому, коли у вас є період відчаю, коли, ну от я побачила це після візиту Зеленського, коли Зеленський дуже хотів з Єрмаком, щоб нам прям зараз дали це запрошення до НАТО, не все воно робиться одразу. Український шлях до НАТО, він дуже складний. Але, тим не менше, ми маємо його вибороти, тому що таке запрошення до НАТО і ЄС на офіційному рівні це буде означати, що ми остаточно відриваємося від російського світу. І подібні сценарії, як у Грузії, нам не загрожують. Також дуже важливо знайти відповідь для себе, чи хочемо ми заробляти на дружбі з Росією? Ми заробляли це багато років, і ви бачите, до чого нас це призвело. Коли ти починаєш розбиратися зі структурою власності, із активами різноманітними, як з різною нерухомістю, готелями, я вже мовчу про копалини, заводики, пароходики, дуже часто там стояли якісь матьорі росіяни. Доходило до того, що нашими обленерго керували люди з російськими паспортами. Тому, якщо ми не хочемо повторення нинішньої війни в такому вигляді, нам теж треба дати відповідь на питання. Ми торгуємо з росіянами без обмежень, як раніше, чи ставимо певні блоки? Тому що нинішня торгівля Грузії із Росією призвела до того, що росіяни почали користатися цим і диктувати грузинській владі. Ви ж гроші на нас заробляєте, ви ж є таким перевалочним пунктом для західних товарів, як цивільних, так і військових. Тому давайте, качайте політично те, що ми хочемо. Важливі питання, на які має знайти відповідь кожен українець. Ну а стосовно цих заяв Іванішвілі, Кахи Каладзе, це ще один дуже важливий урок українцям, що не треба роздавати громадянство в майбутньому кому попало. Хто нам емоційно сподобався, хто гарно пише у Фейсбуці, Інстаграмі, Твіттері, у будь-якій соціальній мережі. Треба завжди думати головою, кого ми приймаємо. Український паспорт – це не просто папірець, це важливий документ, за який мільйони наших людей проливають кров. І не знають нормального життя, тому що вони постійно в справах армії.
Тому варто дорослішати і знайти відповідь на такі питання. А якщо ви маєте сили, якщо у вас є голос, а він обов'язково є у кожного з вас, то вже прямо зараз просувайте повістку, в чому ж відмінність України і Грузії. Щоб якийсь, прости господи, Трамп чи Орбан чи Фіцо не вилізли і не розповідали нам новий мирний план, який заключається в тому, що ми маємо перестати Російську Федерацію називати агресором і погодитись на те, щоб російські війська стояли на окупованих територіях. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва і короткі роздуми на актуальну тему. Щасливо!